Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітаю я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у 53-му фільмі за пророчі сни про перемогу України. І водночас цей фільм є фрагментом більшого фільму, який називається «Поклик Христа і УПА», і який виходить щодня. Сьогодні ми маємо 9 листопада 2023 рік, четвер, і маємо свято нашої рідної української мови. І я щиро вітаю всіх тих, які прихильники нашої мови, особливо славної святої Бога, на якій найбільше всякі пророцтва за майбуття Бог і Божа Мати передає і закликає українців найперше вірити у те і ширити серед інших націй на різних мовах те Боже Слово, особливо з нашої області Івано-Франківської, яка є головна в Божих планах, тому що саме тут має зійти новий Єрусалим, золота Божа столиця, описана в 21 главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, її, дорогі мої, самостійно, повільно, вдумливо, що там сказано.
В Явленнях Івана Богослова, славного святого апостола Божого, в 21 главі, що Іван бачив місто святе, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, що був приготовлений як невіста, прикрашена для чоловіка свого. Тобто абсолютно готове місто ще 2000 років тому назад, майже святий Іван сторічний бачив у своїм Божім видінні на острові Патмос, що написано було в Святій Біблії в Новому Завіті, також в Старому Завіті є сказано у псальмах не раз, не буду вже наводити в якому саме числі, за Боже місто, на якому ласка Божа буде, особливо превелика, в якому Бог царювати буде на цій землі, не десь на небі, а на цій землі. Що ж то за місто, що зійде? В 21 главі 3 вірша ми чуємо прекрасні слова від Івана Богослова. Почув я гучний голос престолу, Божий голос, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю, вже не буде. Що ці слова правдиві і вірні, сказано в Святому Письмі.
Це
Господь підтвердив тим, що є книги, в яких люди Описують свої видіння, свої сни, які особливо Бог дає на Закарпатті, в бік Прикарпаття, у селі Нижнє Болотне, там є дубовий гай, частина лісу, що називається Джублик, де є джерело, де являється Пречиста Божа Мати з дня народження Івана Франка в бік Івано-Франківської області, і кличе кожного 27 числа туди на молитву.
Сонця.
Дорогі мої, я вам показав, власне, як там люди йдуть і як Бог дає чудо, що сонце блимає, сіяє в такт музики. І сонечко є мале, а потім стає велике. Ось, бо це наближається золотий Божий Єрусалим. Господь сам благословляє тих людей, що там ідуть. Бо Божий Єрусалим уже з сонця зійшов до частини нашої атмосфери, біля місяця він став. І ті, які розуміються в астрономії, бачать, біля місяця з'явилася якась нова зоря. Що то за нова зоря? Це саме новий Єрусалим, який конкретно має зійти в Галичину, в Україну. Там, де він має зійти, Бог благословив встановити хресну дорогу УПА, про яку далі розповім вам я, що пройшло 15 років, як це сталося саме в четвер. Через рік на свято УПА Бог дав неймовірне чудо в бік хресної дороги, створивши свою ікону синьоокого русого Ісуса в Джублику. Багато хто цитує Христові слова, що про день, рік, місяць, коли Бог прийде, не знає ніхто. Але ж там в Святому Письмі є слова. Немає нічого тайного, щоб не стало явним, і просіть, і будуть відкриті вам тайни. І люди просили, особливо українці, християни, і Бог їм відкрив за те, що настане неминуче. І слава Богу за те, і пречистій Богородиці, і всім святим, які це також просили нам відкрити Бога. Це треба цінити, це треба говорити, а не робити гріх невірства, блудства і, власне, книжництва, говорячи, що це нібито ніде не написано. Бог сказав, що в останні дні через видіння, через пророчі сни будуть доповнені святі слова, які він не встиг сказати при своєму житті. Також він каже на таємній вечері, багато що я вам маю сказати, але все не зрозумієте, аж поки не прийде той Дух правди, Святий Дух, який буде відкривати, що і як настати. І не випадково в Джублику Бог і Божа Мати благословили встановити в бік Івано-Франківщини дві свої постаті. Я показую вам Ісуса, подивіться уважно, що Він тримає в руках куб. І ті, які були там в Джублику в Закарпатті, вони знають, що вони моляться, дивлячись на Ісуса в бік Івано-Франківщини. І Є передання, чому в його руках куб? Тому що місто Куб Золоте має зійти саме на Франківщину. Між Юбликом і Франківськом буде всесвітня Божа столиця 12-кілометрова, яку будуть бачити люди, які живуть на 500 кілометрів і більше далі від тої Божої столиці, будуть бачити неймовірне сяйво, яке буде саме йти з Прикарпаття. Ми знаємо, що є сатанисти, антихристияни, які хочуть створити свій так званий Новий Ізраїль, Новий Єрусалим. Гугліть Ігор Беркут, є отакий тип сатанист, який хоче, власне, від масонів, він пропагує, що в Україні буде Новий Ізраїль. Основна ідеологія секти Хабад, в яку ходить Путін, гад, його двійники, багато тої еліти московської, і наш Коломойша разом із Зеленським, який заприсяжений туди ще в часи своєї діяльності в КВНу 20-річним, і багато інших тих людей, які ми зараз бачимо, впроваджують цей проект злий. І дуже гарно це розкручують, багато викривають блогерів. Серед них побратим в Христі наш Олександр Андрусишин, який є пастор християн у Канаді. Сам родом є з Львова, який мав пророчий сон за вибух, який він бачив у Львові, чи то ядерний гриб, чи то просто вибух, але саме в бік Яворівського полігону. І маючи страх, власне, перед тими всіма подіями, що мають настати, виїхав до Канади, і най Бог береже того нашого брата за слово його. І подивіться, будь ласка, відео його, він там говорить конкретно, що у Біблії дійсно ніде немає слова, що Новий Єрусалим буде десь будуватися, десь на нього гроші будуть збиратися, люди і так далі. Є слово за те, що Новий Єрусалим абсолютно готове місто Боже на сонці є, і з сонця зійде. Тільки у Новому Завіті, у Откровеннях Івана Богослова, ті слова, які стосуються сонця у певний час боротьби з сонцепоклонниками, з багатобожниками, були викинуті, а замінені на слово небеса. Пам'ятайте про це, але ми знаємо, що сонячні Божі яви були І в Португалії до Фатімі, і в Люрді у Франції, і в Гарабандалі з боку сонця в Іспанії, і в Гваделупі в Мексиці. Ну і найбільше сонячні зяви є саме в Україні. В Галичині над Франківськом, зокрема в день Джублика 27 липня 2008 року, була з'ява з боку сонця, з боку заходу сонця в бік Джублика і Львівщини в час повені, у неділю Ісуса Христа на хресті розп'ятого, ви бачите. І причому ця зява була, ви бачите, будинок з східцями, це колишній монастир братів кармелітів, які ходили босі, кажучи, що Ісус має прийти босий з ранами на долонях і на ногах, синьоокий русий. В час совітської влади безбожників там хрест спиляли, зробили автошколу. Після цієї зяви хотіли взагалі там зірвати і обрехати, що це сталася якась аварія, газ прорвав. Але слава Богу, той будинок є на вулиці Довгій, 60, Івано-Франківську. Це відео неймовірне, після якого було припинено чотириденний дощ, який падав саме з 23 числа, у ніч на 24 він почав падати до неділі. З середи по четвер падав дощ, коли саме мають бути події Божого пришестя з четверга по неділю. І ж розлилися ріки саме там, де має зійти Новий Єрусалим. Люди вірили мені, Бог також дає зняти фотографії свої і Божої матінки саме опівдні. Про що можна подивитись паспорт фотографії на сайті ЮА, дивіться, будь ласка. Отож, неминуче в Україну зійде
сонячний Єрусалим, який Бог явив не раз у нас в Франківську, через те, що я вам показую, було знято в цьому році квадратове сонце. Чому сонце створює квадрат? Тому що це куб, який від сонця наближається до землі, 12-кілометрове місто золоте, яке має зійти саме між тим озером, над яким Бог явив, власне, Новий Єрусалим у найсвітліший день 22 червня цього року, і в бік Львова. Я нагадаю вам, що перше видіння Нового Єрусалиму особисто мені було у час молитви на особливо святому місці, там, де є духова криниця, там, де є чудотворне джерело, з якого зціляються люди водою, Божими чудами, особливо очі прозрівають люди. І Бог дав, що після вмиття тою водою, Бог дав мені духовне, власне, видіння. Коли я з хлопцями, дівчатами, соколята, молившися вервицю 7 днів, з 30 червня ми йшли пішо, молились вервицю, в тому числі в рідному селі Степана Бандери, на могилі матері його. Перша проща була з Франківська, організована молоддю, яку очолив я.
30 червня 1995 року. І на свято Івана Хрестителя я багато чудес мав саме в ті дні, які є святкові, які такі сакральні, які визначені. Так ось на свято Різдва Івана Хрестителя, церква якого це моє храмове свято в моєму рідному селі Завізя, в якому я не живу вже 55 років, але з якого я народжений по лінії мами, і мама моя по лінії своєї мами, це є кровна родичка Степана Бандери.
Тому я був ініціатором відкриття пам'ятників Степана Бандери. І з боку сонця
Бог мені показав Новий Єрусалим, видіння пророче, саме у бік мого рідного села. І це сталося у півдні 7 липня 1995 року. Після того були зяви Божі до мене, і коли я молився псальми над моїм сином Ярославом Тарасом, семирічним, в 1995 році, з закритими очами він почав бачити і чути Ісуса. Це тривало тільки в час моєї молитви, що я тихо молився, а він бачив закритими очами синьооку русу Ісуса, карооку Матір Божу. І були передання ті, які потім стали відомі як доповнення пророцтв УПА за те, що буде Божа столиця саме тут. І саме між моїм рідним селом і селом Степана Бандери. За це є письмові свідчення ще з 1995 року. І коли, власне, пройшло з 95-го року 13 років, у 2008 році Божа Мати благословила встановити хресну дорогу УПА. З Богом, явившись у селах за годинниковою стрілкою з мого рідного села, коли я їхав і мав 15 стаційних дерев'яних хрестів двохметрових, то вони були встановлені саме там, де з сонця являлася Божа Мати в той час, 24 квітня, чистий четвер перед Великоднем 2008 року. І це сталося рівно 10 років після того, як у Московії прийшов Богом проклятий антихрист Путін до влади, якого люди не бачать з 2000 року, тому що внаслідок замаху на нього він став одноокий, і в 2000 році його замінили двійником, а він сам одноокий, старий, бридкий, але, на жаль, ще живий, переховується в бункері в Китаї. І Бог і Божа Мати мені показували пророче видіння про нього. І як буде суд над ним, однооким старим, його двійниками, його посібниками, серед яких є деякі президенти, прем'єр-міністри України, які доживуть до того часу на Майдані. І, власне, після того він буде Богом проклятий і Відправлений до Кремля, і вся Москва провалиться, бо під Москвою є озеро підземне. Власне, за це були пророцтва і побожного хлопчика, який мав корені з України, але вважається, що він росіянин, який жив на Уралі, отрок В'ячеслав, який в 1993 році внаслідок чорномагії, впливів на нього помер, а мамі своїй казав, що він знає, що він має померти, що він має молитися і має вернутися з Божим військом. І перший з України, як священник, як капелан, за Божим наказом про це розповів я. За що відео мої тисячі
Цю та інші теми з 2010 року по цей час
були знищені. Так ось я хочу заакцентувати вашу увагу на те, дорогі мої, що неминуче так буде, що Новий Єрусалим 12-кілометровий шириною, довжиною і висотою золоте Боже місто, в якому буде жити Ісус, і пророки Божі, і апостоли, і Божі обранці, воно зійде між моїм рідним селом і селом Степана Бандери, між якими зараз є Божий ліс, але були пророчі сни і Боже видіння, в тому числі на нині неймовірно гарний сон, саме на четвер, коли ми чекаємо, що буде ще четвер Божого пришестя. Неминуче ми чекаємо, що це буде до Різдва Христа, до 7 січня, або ж до Великодня Христового Воскресіння, до свята Миколая, до 22 травня, тому що було певне видіння, що я показував вам над головним храмом УГКЦ в місті Франківську, як на хмарі Бог показав, як мають нападати злі люди на Україну, і Мати Божа сказала, що це до року буде. Я не зрозумів, як до року, чи до кінця цього року, чи до впродовж 12 місяців, тобто до наступного року, до 22 травня. І благословила, щоб я дав, що ви бачите це видіння, яке я бачив над храмом опівдні, власне, нашим головним у бік Східної України, у бік Хресної дороги УПА, 123-кілометрової, власне, частини Страсного Хреста України було це видіння. Тому, дорогі мої, звісно, я підтримую Олександра Андрусишина у його думках, що те, що хочуть від сатани зробити так званий Небесний Єрусалим, захопивши південні області України, власне, ті, які безбожники, які антихристияни, які є в секті Хабад, яким Путін гад і його запроданці в українській владі допомагають очистити ті області від наших людей, і ті області найбільше руйнування зазнають, що це, звісно, сатанинська ідея, то ніколи не буде. Але золота Божа столиця, описана у Откровеннях Івана Богослова в 21-22 главі, почитайте уважно, ще раз кажу їх, дорогі мої, неминуче зійде до нас. За це є пророчі сни, за це є видіння, не тільки мені.
За це є найголовніше зяви до мене Бога і Божої Матінки та їхні слова, що так буде. І, власне, в моєму селі головна церква Івана Хрестителя єдина, а в селі Степана Бандери головна церква посвячена святу в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим. Це не просто так, це давня дерев'яна церква. І не просто так в тому селі народився чоловік, прізвище якого означає Боже знамення. Прізвище є італійське слово Бандера. І, власне, хай це Боже знамення, що наша область дала такого великого святого героя, провідника, і що з нашої області найбільше є ті, які називають себе бандерівці, українці, то означає, що ми віримо в Боже знамення, що ми віримо, що вернуться серед сонячно воскреслих героїв, власне, яких буде очолювати синьоокий Рус Ісус, за Божим наказом вернеться і стане як гетьман і король України Тарас Григорович Шевченко у тілі новому, вічно молодому, а його прем'єр-міністром буде Степан Бандера. І про це гугліть пророцтва УПА, сказані Степаном Навроцьким у ніч на Різдво, на перший святий вечір, 7 січня 1942 року. Це було, і протоколи про це, записи про це, звісно, вони є утаємнені, але є Божі передання, які совісно кажу я, і знаю, що, кажучи правду, Бог нагородить мене і тисячу поколінь після мене за це. Якщо ж я кажу неправду, то Бог скарає 7 поколінь моїх. Пам'ятайте, що я говорю свої слова завжди совісно, пам'ятаючи, що в мене є два сини, слава Богу, від кожного з них вже по внуці є, і вірю, що козацькому мому роду і нашому спільному роду, нашому народу, нашій єдиній козацькій родині не буде переводу. Неминуче прощення у майбутні дні та спасіння, яке, звісно, кожен з нас має заслужити все більш щирими молитвами, все більш праведними справами. І кожен совісно робіть, що можемо, задля того, що перемогла Україна. І вірмо, що з Богом Богородицею ми неминуче переможемо. Благослови вас Боже, вервицею святою, на многе благе літа, на все те, що вийде на добре і святе.